Вітаю, малята! Наближається свято День захисника та захисниць України та День козацтва, яке відзначають 1 жовтня. Хто такі захисники та захисниці України? Так, це військові, які мужньо, вірно та віддано захищають незалежність України та життя українців від ворогів. Пропоную пограти в гру «Який воїн?». Розгляньте зображення та назвіть, який може бути воїн. Український воїн сильний та сміливий, хоробрий та бойовий, міцний та залізний, героїчний та безстрашний, мудрий та винахідливий, умілий та веселий, добрий та привітний.